Україна є однією з провідних мінерально-сировинних країн світу. Наші ресурси – це українське золото. Всі ми були свідками того, як війна в Україні поставила людство на межу голоду. Саме тому зовнішньоекономічні операції підлягають ретельному податковому контролю щодо дотримання правил трансфертного ціноутворення. З метою посилення боротьби з агресивними схемами міжнародного податкового планування Державною податковою службою за підтримки проекту E U four P F M було створено унікальне ай ті-рішення Big Data Transfer Pricing. Це наш внесок у перемогу і відбудову держави. Ми прагнемо захистити базу оподаткування, повернути український капітал в Україну, привабити інвесторів та зміцнити національну економічну безпеку. Уже стало звичайним явищем, що підприємства, які здійснюють міжнародну торгівлю, в переважній більшості декларують збитки, хоча це і суперечить законам ринкової економіки. А все тому, що вони торгують через пов'язаних трейдерів-нерезидентів, зареєстрованих у низькоподаткових юрисдикціях офшорах. Метою цих операцій є виведення прибутків з України, які можуть повернутись у вигляді кредитів та як відсотки знову переміститися за кордон. Завдяки таким схемам кошти виводяться до податкових гаваней. При цьому ми постійно шукаємо нових кредиторів, щоб покрити українські боргові зобов'язання і профінансувати дефіцит грошей на освіту, медицину, соціальні виплати та знайти кошти на оборону. Це мільярди гривень податків, які втрачає бюджет України. Для протидії цим явищам на законодавчому рівні Україною було імплементовано глобальні стандарти міжнародного оподаткування, правила трансфертного ціноутворення. Сьогодні для контролю за їх дотриманням Д П С запроваджено сучасне ай ті-рішення Big Data Transfer Pricing. Це ай ті-система, яка аналізує інформацію митних оформлень, податкової та іншої звітності, дані світових цінових аналітичних джерел та використовує понад сотню ризик-орієнтованих алгоритмів обробки даних для виявлення підозрілих операцій. Дане ай ті-рішення руйнує паперові методи, за допомогою цифрових технологій аналізує мільйони здійснених операцій, дозволяє оперативно виявляти ризики та реагувати на аномалії, мінімізує людський чинник. Це дозволяє діджиталізувати процеси, впровадити нові підходи з застосуванням системи управління ризиками та посилити боротьбу Д П С із недоброчесністю. Прозорість та використання єдиних підходів та цифрових технологій у податковому контролі забезпечують справедливість, чесну конкуренцію, приваблюють інвестиції і сприяють зростанню економіки та захищають національні інтереси. Це є запорукою того, що наша країна матиме фінансову стабільність, міцну оборону, надійне майбутнє.